Всім привіт! У нас такі справи, Люська ще не розпоросилася. Чекаємо малюків. Вже сьогодні мають бути. Не знаю, в неї сьогодні поведінка така, вона шубутна дівка. Дитячий садик уже готовий і для неї, і для Валюхи. Хоча Валюха ще буде тиждень, по-моєму, носити. І я не пам'ятаю, коли, яких числів я покривала їх. Оце Люську, Валюху і Глорію. Передивилася свої відео, і в відео я теж не сказала, коли покрила. Там є відео за 14 люте, то вже було сказано мною, що всі дівки покриті. Тобто Валюха десь моя 6-7 лютого покривалася. Ця звізда або 13, або 14 лютого. І так само Глорія, бо вони, по-моєму, день різниці між ними. Ну! Зараз дам! О. У них там день різниці. І, в общем, чекаю опороси, а не помню коли. І це капець. Райку, ту, що я продала, я повнила, бо я її покривала 20 січня, я добре запам'ятала ту дату. Воду вона п'є сьогодні. Зараз я їм ще піднесу, підляю. Думаю, що повинні бути поросята. Не знаю. Сюди на цю клітку кинеться лампа під переноску, поки, а потім зробимо, бо в нас розетка отам стоїть. Потім все зробиться. Сьогодні ще залилася. А ну, Мурчик, тікай звідти, ще одна клітка залилася, але вона буде дерев'яна поки, бо немає желіза. Нема желіза і нема за що купити того желіза. О. Поки буде дерев'яна. Але підлога заляється, ще завтра стяжка зробиться і все. Бо тут щебенка і пролита рідким роствором, щоб сцепилося. Ну, робимо так, як і там робилося. Поняли? Такий великий сарай вже. І виходить, там, де протікає, помните, от там воно, бо в нас дощі йдуть, його. Якраз отут калабаня, і добре, що не одної клітки тут нема, і той дитячий садик теж отак буде стояти, на нього теж дощ не буде попадати. Поки так, іначе поки ніяк не зробимо. Треба. Ой, на все треба фінанси. Треба блок купляти, стіни виганяти, до зими це все робити. Дівки вим'я наливають. Люська мені сьогодні не подобається. Ну як? Я думаю, що ночі мають бути поросята. Що, що? А для цього, аби я тільки гладила її. От я прийду, поглажу і все.
Вон, бачите, як веде себе, лягає. Акуратно. Помаленько, доця. Отак. Животи здорові, їй невдобно лягати. Вона бідненька лежить і аж стогне, постійно заглядає туди. Вона пам'ятає, кстати, з прошлого пороса, що там мають бути поросята. Ну, що вкусує мене, така вреднюча. А ці, аби її гладили. Якби я тут сутками стояла біля неї, то для неї це було би як за щастя. <laughs> Що пузіхаєш, колобок мамин? Ми рожать будем? Га? Будем, доця. У мене вже все на поготові, ляля. Да. Надо поросятка, доця. Ага. Да, йдем грошики колотити. А що? Треба тобі буду <laughs> робити сарай, стіни, щоб ти зимою не мерзла. Угу. Даси ж мамі поросяток, ми їх підростим, продамо. Да? О. І спати хочеш, і воюєш, і що ти сьогодні мені? Цікава якась клітка здорова в неї. Якраз хорошо. Ця трошечки менша получилася клітка, ну теж буде хватати місця. Все, належалася. Ой, ще трохи розпоросися і буде тобі легше, доця, да. Вже не буде того живота такого здорового. Животик в неї, дай Боже. Купила поросятам я Форцеріс. Його дуже між свиноводами хвалять. Це желізо для поросят. О, і там не треба робити ревакцинації, там просто одна вакцинація на третій день пройде. Якраз буде добре. Я буду купірувати хвостики і буду їх вакцинувати. Це одноразово, не треба більш знов їх мучити, знов їх проколювати. Один-півтора кубіка на порося за вушку колиться. О, так що будемо робити. Кастрацію я не буду вже проводити кабанчикам, я їх буду продавати з яйцями цей раз, бо сама я скаструвати не зможу. Якби ще хоча б був станок для тої кастрації, я ще, може б, попробувала би. А так, ну і то навряд ли. Мене аж серце щемить, коли їх кастрирують. Я буду тут в основному продають з яйцями, я буду продавати з яйцями. А там уже люди хай собі кастрирують. І наймати теж людину для того, щоб кастрація пройшла, ну, то трохи невигодно то є все діло, бо воно мені потім не окуплюється. В основному тут продають з яйцями, так буду робити і я на цей раз. Так що кабанчики будуть не кастровані. От.
<clears throat> Аріша, чого ти туди зайшла? У нас дощі пішли, то я сюди накидала вже соломи і сюди принесла соломи, накидала, щоб на підстілку було сухо. О, щоб потім не переживати. О, бачите, лягла, встала, лягла, встала. І десь, мабуть, я буду ночі ловити. Да, дівчинка мамина? Цеплята теж вже на вулиці. Аріша, пішли. Киць-киць. Тут дирка, погріб дихає. Ідемо тут. О. Пішли. Аріша, йдемо. Дивіться, який здоровий сарай тут зробився. То все поприбиралося, позачищалося. Там бетон залятий погріб, бо там погріб, оце де двері лежить, там двері в погріб ідуть. Ну, він так і буде. У мене другого виходу нема, мені зимою теж буде треба десь продукти тримати. Картошку, буряк, таке от. Потім туди кинемо світло, зачиститься там, побілю, буду підготовлювати на зиму. Так. Потім буде желізо. Тут, коротше, десь тут стовпчики є вже заляті заготовки, щоб приварювати потім желізні такі штуки. І буде діло. Потім вона теж буде желізна, ця клітка. О. Верх поміняється, стіни обкладуться і буде такий сарайчик. На три свиноматки, на більше тут нема місця. Якби не погріб оцей, то можна би було б ще одну клітку придумати. А так погріб, і він тут і мішає, і потрібний. Треба буде отут напротив виганяти ще один сарай. Робити здоровий, щоб там було свиням. І робити клітка, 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 поняли, рядами ставити. Це все. Сидить моя дівка на дупі. І не лягає, і сидить. Не знаю. Ну, коротше, бігаю, наблюдаю за нею. Тут я трохи прикриваю двері, хоча вони не вийдуть звідти, але я опасаюся сама для себе. Зараз покажу вам Глорію. Цеплята вже в такі загородки бігають. Вже зробилася загородка, і вони вже собі тут кучкують. Ще треба дивани позабирати, бо півень з курми обсирають мені. Сплять на дивані зверху, на кріслі. Вон там Глорія.
<laughs> Дуже перевороти поробила. Ще сьогодні в мене вже одне курча є, квочка почала лупити курчат. О. З гусенят осталося в мене тільки три штучки і одна качка, десь не знаю, десь вони там залізли вже, мабуть, спати. Багато між собою цеплят поклювалися. Як канібалізм напав. Ну, там брудер маленький, вони вже попідростали, їм місця було мало, то вони й товклися. Ця дамочка сиділа на яйцях і щось вона то сидить, то втіче. Коротше, я її вже за шкаботя й сюди закинула. Яйця принесла, але на них, бачу, цеплята всілися. Ну, там яйця не заведені, вона їх не прогріла. О. <laughs> От такі курі бігають, там ще є. Але мало осталося. Ну, по сравненню з тим, що було, вони тоді в мене переболіли, я викидала по штук 20, мабуть, кожен день. О, і потім тут вже вони в тому брудері поїли один одного. Каченят всіх поз'їдали, в мене було 11 каченят. О, одне тільки лишилося. І троє гусенят. Вон гусеня і во двоє. Десь одне каченя, якщо його не добили. Ну і все. О, Аріша кругом зо мною. Да, Аріша, я без тебе би не справилася б, ні? Так що так, друзі. Я є на місці, потихеньку робиться для тварин. Зробила потихеньку ту комнату, я вже перейшла в неї, тільки там плитку треба ще покласти на грубу і шукати лінолеум на підлогу. І все, і комната одна буде готова. Це тільки одна робота ще. Йой-йой. Але нічого, потихеньку, помаленьку, головне не опускати руки. Потихеньку все буде зроблено. З Дімою моїм поки все добре, Богу дякувати. А якби він був би вдома, то було б вже проще. Скажу вам так. Та й все. Аріша. <laughs> Арішу, помните, я ж була забула на тій хаті. Але потім пішла, знайшла її. Забрала додому. О. На тому городі я ото як була, покропила бараболю, більше не ходила, не маю як коли. А зараз ці опороси, і я не маю як вийти з двору. <clears throat> Так що не знаю, що там буде з тим городом. Траву я там теж не косила, мені, в принципі, сіно не треба. О. Та й все. Так що люблю, цілую і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.